Вітаю вас на «Все росте». На ринку засобів захисту рослин існує дуже багато підробок, тому ми продовжуємо вас знайомити з ними. Я особисто купила ось недавно такий препарат. На ньому написано, що це Актеллік від шкідників та кліщів для різних рослин та культур. У фасуванні два мілілітра і сім мілілітрів. Ось такі. Запам'ятайте ці упаковочки, але ніколи, ніколи не купуйте їх, тому що це підробка. Ще раз вам покажу, щоб ви були уважними. Тому що, купуючи підробку, щонайменше не буде ніякого ефекту, а в гіршому випадку ви можете дуже пошкодити свої рослини. І так, оригінальний препарат Актеллік тільки під брендом Сингента. Існує ось в такому фасуванні шість мілілітрів, така невеличка упаковочка, і в бутилці сто мілілітрів. Ось це і є оригінальний Актеллік. Це дуже хороший інсектицид із сильною акарицидною дією, застосовується по суниці та по черешні від широкого спектру шкідників, таких як попелиця, довгоносики та інші. Вибирайте тільки оригінальні препарати. На все росте. Зі все росте все просто.